Пізнавши історію своєї землі, людина зможе переосмислити й шлях розвитку людства. Прекрасна і священна наша земля. Багато років тому люди жили в мирі, і навіть сама матінка земля раділа щастю своїх дітей. Тим часом на інших землях з'являлися ті, хто став владарювати над людьми. Користь і жадібність проникли в їхні серця. Вони створили новий устрій і систему правління. От тільки донесли їм пророцтво, що є земля, де люди живуть вільно, і прийде час, коли вони зруйнують їхній устрій і принесуть світанок усьому людству. А першими це зроблять діти. Розгнівалися жерці, гординя їхня здригнулася. Хіба може дитина бути сильнішою за них? Тоді вирішили вони завадити цьому і задумали хитрість.
Посіємо сумнів у їхніх серцях, змусимо забути свою силу і знання. Нехай повірять, що ми більш розвинена цивілізація. Нехай перестануть творити і шукати мудрість, а будуть вічно боротися за свободу і слідувати наукам, що відводять їх від суті.